П'ятій годині ранку сталася дорожньо-транспортна пригода на автодорозі Житомир-Сквира, двадцять четвертий кілометр плюс триста. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири рухався в напрямку ес ем те Попільня. І виїхав на зустрічну смугу руху. В цей час в попутному напрямку рухався автомобіль ДАФ. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири скоїв наїзд на автомобіль ДАФ, в результаті чого сталася дорожньо-транспортна пригода. В даній дорожньо-транспортній пригоді водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири загинув. Троє пасажирів отримали даного автомобіля отримали тілесні ушкодження, були доставлені в Житомирську Ц Р Л. З'ясовано вік вісімдесят перший, дев'яностий. Скоріш за усе, ав-, водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири за кермом заснув.